Про важливі, актуальні та цікаві новини дивіться у моїй програмі «Інформаційна зарядка». Тут не робимо фізичних вправ, хоча варто фізичні вправи також робити. Мої вітання. Сьогодні 2 жовтня, четвер. Починайте свій день з інформаційної зарядки. А ми починаємо інформаційну зарядку. Європейський Союз зібрався вчора в неформальний саміт у Копенгагені, столиці Данії. Там розглядали питання щодо зміцнення оборони Європи, допомоги України. Ну а сьогодні буде більш ширший формат. До 27 країн Європейського Союзу доєднається близько ще 20 країн. Зокрема, буде і президент України Володимир Зеленський. Це буде сьомий саміт Європейського політичного співтовариства, який започаткував президент Франції Еммануель Макрон у 2022 році. Ну, сподіваюся, що всі необхідні питання щодо підтримки України будуть не тільки обговорені, а будуть прийняті і відповідні рішення. Французький спецназ Командос затримав російський танкер Боракая. Ну, він ходить під прапором Беніну. Його підозрюють в тому, що він був саме в той період, коли дрони літали над аеродромами у Данії. І є вірогідність того, що саме з цього танкера вони запускалися і управлялися. Ну і затримали біля узбережжя Франції цей танкер, пояснюючи те, що це могло бути загрозою для національної безпеки Франції. І це дуже добре. Там затримали і командира танкера, і його заступника. На Близькому Сході ситуація знову непроста. Флотилія гуманітарна, яка прямувала до Гази, там декілька човнів цієї флотилії були затримані Ізраїлем. І у відповідь на це президент Колумбії висилає з Колумбії делегацію, дипломатичну делегацію Ізраїлю. Ну, слід зазначити, що дипломатичні відносини були розірвані в 2024 році, але четверо ізраїльських дипломатів ще залишалися на території Колумбії. І от після цього випадку і затриманням декілька човнів, там, зокрема і членів екіпажу, колумбійський президент вирішив вислати цю делегацію. Ну а загалом представники цієї флотилії звернулися до міжнародної спільноти з питанням, щоб забезпечили їм можливість все-таки доставити цю гуманітарну допомогу і забезпечити їм безпеку.
Папа Римський розкритикував фактично адміністрацію Трампа, якщо можна так висловитися, про це пише американська газета The Washington Post. Спілкувалися з ним і на питання щодо зустрічі і промови Трампа перед генералами і адміралами Пентагону, як пише газета, він так зневажливо похитав головою, ну і, зокрема, звернув увагу на те, що це не зовсім правильно і добре, коли міністра оборони перейменовують у міністра війни. Ну, раніше папа намагався все-таки триматися осторонь, робити якісь заяви, особливо що стосується адміністрації у Сполучених Штатах Америки. Він сам є американець, це перший американець, який став папою римською. Ну, а Білий дом відреагував, сказав, що адміністрація Трампа, вона намагається всі закони, які є в Сполучених Штатах Америки, використовувати найкраще. Ну, зокрема, папа там звернув на не зовсім, на його думку, правильне поводження з іммігрантами у Сполучених Штатах Америки. У США Сенат вчора, в середу, 1 жовтня, відхилив законопроект, який би допоміг вийти із шатдауну. Не хватило голосів в Сенаті. Для того, щоб цей законопроект був прийнятий, потрібно було 60 голосів, а демократи дали тільки 3 з необхідних 8 для того, щоб було 60 голосів у Сенаті. Угорщина відмовляється припинити купувати російську нафту. Про це заявив прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Він сказав, що такої можливості нема. Це незважаючи на те, що і Європейський Союз, там країни фактично вимагають Угорщини і Словаччини припинити купувати російську нафту. Ну і президент Дональд Трамп про це висловлювався. Ну, але Орбан сказав, що він розмовляв з Трампом, і Трамп ніби в нього не вимагав, на відміну від, як сказав Орбан, деяких європейських країн. У Франції сьогодні відбудуться протести по всій країні. Там очікується близько 300-350 тисяч протестантів, зокрема від 20 тисяч до 40 у Парижі. 5 тисяч поліцейських у Парижі перед національними зборами будуть розгорнуті. Це менше, ніж було 18 вересня, коли було від півмільйона до мільйону. Протести продовжуються проти соціальної політики уряду. От про такі новини я хотів сьогодні поговорити в інформаційній зарядці. Ще раз запрошую всіх починати інформаційний день зарядки, а день тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Це буде Україна!